Вітаю! Виконуємо номер 24 з підручника «Алгебра 8 клас НУШ», автор підручника Олександр Істер. Повторюємо алгебру за 7 клас з теми «Цілі вирази». Завдання. Треба перетворити вираз на многочлен. Що ж, давайте подивимось уважно. Нам треба 4а у квадраті помножити на 3, а потім 4а у квадраті помножити на а. 4 помножити на 3 – це буде 12. А квадрат дописуємо. Мінус 4а квадрат множимо ще на одне а, це буде 4а у кубі, тому що 2 додати 1 степінь, тут одиничка, і то буде третя степінь. Перший приклад розв'язано. Переходимо до другого прикладу. Треба перемножити тут добуток різниці і суми двох виразів. Спочатку ми множимо х на х і х на 3, потім мінус 5 множимо на х і мінус 5 множимо на 3 окремо. І так, х помножити на х – це буде х у квадраті. Далі х множимо на 3 буде плюс 3х. Мінус 5 множимо на х буде мінус 5х. Чому мінус? Тому що 5 з мінусом. І мінус 5 множимо на плюс 3 буде мінус 15. Ми з вами перетворили вираз на многочлен. Тепер наступний приклад. Нам треба спочатку розкрити дужки 4 помножити на 2х і 4 помножити на мінус 3. Потім перед другими дужками стоїть знак мінус, поміняти знаки на протилежні, дужки опустити. І так, 4 множимо на 2, це буде 8. Х дописуємо. 4 множимо на мінус 3 буде мінус 12. Мінус перед дужками стоїть, отже, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Мінус 8х, мінус і мінус 9 буде плюс 9. Давайте уважно подивимось. У нас є мінус 8 і плюс 8, це взаємознищуються або самознищуються. Тепер мінус 12 додати 9 буде мінус 3. Далі, мінус 3 – це теж многочлен. Тепер нам треба виконати другий стовпчик з цього ж номера. 7 множимо на х і 7 множимо на мінус 2. Спочатку робимо це. 7х мінус 7 помножити на 2 – це буде 14. Перед дужками стоїть знак мінус. Мінус 2 множимо на х буде мінус 2х. Мінус 2 на мінус 7 плюс 14. Знову ми бачимо, що мінус 14 і 14 самознищуються або взаємознищуються. Тепер 7х відняти 2х буде 5х. Розв'язали другий приклад. Тепер мінус 5c у квадраті треба помножити на 8 мінус c і c. Що ж, виконуємо це, дорівнює 5 помножити на 8 буде мінус 40.
С у квадраті дописуємо. Мінус на мінус дає нам плюс. 5c у квадраті да ще c у третьому. 3 додати 2 буде п'ята степень. Плюс 5 c у п'ятому степені. Тепер мінус 5 множимо на c, це буде мінус 5. Дивимось тепер c. С у другому і c у першому, це буде c у третьому степені. Що ж, ми з вами розкрили дужки. Тепер наступний приклад. Щоб не зливалося, я піду вниз і буду ось тут шостий приклад прописувати. 2b множимо на а, це буде 2аб. Пишемо букви за алфавітом, так зручніше. 2b множимо на b буде плюс 2b у квадраті. Мінус а множимо на а буде мінус а у квадраті, мінус а множимо на b буде мінус аб. А тепер давайте подивимось, у нас є подібні доданки мінус 2b і мінус 1аб. То тоді просто буде АБ. АБ, тому що тут 1, тут 2, 2аб відняти 1аб, залишається просто 1аб. Плюс 2b у квадраті і мінус а у квадраті. Що ж, ми з вами розкрили дужки, привели подібні доданки і записали, тобто перетворили вираз на многочлен. Дякую за увагу!